Російський ворог атакував Україну сто дванадцятьма засобами повітряного нападу. вісімдесят дев'ять з них було усунено повітряними силами України. Проте деякі ворожі боєприпаси влучили по низці населених пунктів нашої держави. Так, у ніч на сьоме серпня Р Ф здійснила масовану дронову атаку по Дніпропетровщині, внаслідок якої загинуло четверо людей, ще восьмеро поранено. Також через російські снаряди виникло декілька пожеж, горіли адмінбудівля та авто. Зокрема, знищені дванадцять машин, ще сімнадцять пошкоджені. Також понівечені вісім житлових будинків та одна приватна оселя знищена. Є руйнування на території транспортного підприємства. Окрім того, пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура та транспорт у Павлограді, Кривому Розі та Синельниківському районі. В той же час гучно було і на Сумщині. Там російська армія влучила на чотирьох локаціях в одному із мікрорайонів міста. Пошкоджено приватні домоволодіння та нежитлові будівлі. На цьому ворог не зупинився і атакував Харківщину, внаслідок чого там спалахнули пожежі. Зокрема, у селі Хотімля через влучання Б П Л А сталося займання у двоповерховій будівлі. Горіли конструктивні елементи. Обійшлося без жертв та постраждалих. Буковина попрощалася зі ще одним героєм, який віддав життя за мир на українській землі. Сержантові Дмитру Кузику, воїну військової частини А сорок шість тридцять вісім, віддали останню шану в Петричанці. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Держава простягає руку тим, хто готовий повернутися на її оборону. Військовослужбовці, які самовільно залишили частину, мають можливість відновити службу без кримінальної відповідальності. Спрощений механізм діє до кінця цього місяця, до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. До слова, зміни до законодавства, що стосуються спрощеного механізму повернення в С З Ч, набули чинності двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. А вже восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого президент підписав закон, який продовжив його дію ще на кілька місяців, до кінця літа. Завдяки цій ініціативі до лав Збройних сил України вже повернулися понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців, що є потужним підсиленням для фронту. Зокрема, повернення бійців на службу має кілька ключових переваг. Насамперед, це посилення бойових спроможностей. Кожен боєць, який повернувся, це додаткова сила на фронті, що посилює оборону та дає можливість відпочинку бойовим побратимам. Зокрема, збереження людського ресурсу і приклад державницького підходу замість кари, розуміння та шанс на виправлення. Серед іншого, є й певні переваги для військовослужбовців, які добровільно повернуться до тридцятого серпня.
По-перше, повне звільнення від кримінальної відповідальності. По-друге, збереження військового звання, усіх прав, статусу та виплат. І головне – можливість реабілітації в строю, шанс повернути довіру побратимів і знову стати частиною спільної справи. Для добровільного повернення військовослужбовці можуть звертатися до командування військової частини, військової служби правопорядку, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, Національної поліції та Державного бюро розслідувань. Часу обмаль. До тридцятого серпня ще можна повернутися добровільно, без кримінальних наслідків. Після – це вже інша історія. Держава розрізняє ухилення і помилку та готова підтримати того, хто готовий повернутися в стрій. Справжня ганьба та злочин – це красти в армії, торгувати медичними довідками, дезорганізовувати підрозділи. А той, хто хоче виправити помилку і повернутися, отримає розуміння від побратимів і командирів та супровід від правоохоронців. Аліна Рябко, телеканал ТВА.
Спілкування, яке відкриває можливості. У Чернівцях відбувся тренінг для людей, які брали участь у воєнних діях, і тих, чиє життя змінила війна. На занятті люди змогли презентувати себе та свої ідеї і дізнатись секрети ефективної комунікації з колегами, партнерами чи клієнтами.
Насправді цей проект реалізовується не лише в Чернівецькій області, але й в інших областях України іншими організаціями. В нас це дві бізнес-школи, це, відповідно, цикл тренінгів освітніх, групових консультацій для ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин, людей з інвалідністю в результаті війни.
Основна мета – відкриття можливостей для ветеранів та ветеранок, щоб вони змогли знайти себе, реалізуватись та відкрити власну справу, каже комунікаційниця. Зокрема, додає, що на сьогоднішній груповій консультації учасники могли дізнатись про якісну комунікацію у багатьох сферах життя.
І насправді основне, знову ж таки, таке, ну, завдання, яке ставилось перед, перед тренерами, це поспілкуватися з аудиторією, це з'ясувати, власне, ключові моменти, пов'язані з тим, як люди розуміють комунікацію, що для них є комунікація, який є досвід, відкрити певні можливості, пов'язані з реалізацією певних комунікативних навичок, звичайно, ну і проговорити те, що болить.
Пані Наталія каже, що бачить, люди прагнуть знань, але складаються різні обставини, які можуть обмежувати до них доступ.
Війна, вона змінила нас всіх, і навіть тих, тих, хто був на фронті, це очевидно, тих, які залишаються в тилу в Чернівецькій області, це менш очевидно, але нас кожного вона зачепила по-своєму. Ми змінилися, і ми потребуємо розуміння того, що відбувається. Іноді складно зорганізувати людей. Є такий внутрішній спротив, є страх нерозуміння, є страх несприйняття, є ну, навіть такі стереотипні речі, що я вже доросла людина, ну чого я буду йти щось там нове вчитися і так далі.
Одна із учасниць тренінгу каже, що вважає такі ініціативи надзвичайно корисними.
Дуже сподобався семінар. Ми піднімаємо і обговорюємо важливі теми. Це дуже важливо. На сьогоднішній момент дуже важливо, коли люди спілкуються, обмінюються думками і вчаться чогось нового. Такі зустрічі потрібні, щоб вдосконалювати свою майстерність або вдосконалювати свої навички, або отримувати більше інформації про те чи інше.
Хотілося б, щоб насправді цей проект розвивався, він набрав ще більших обертів, і ще більша кількість людей насправді залучалася, це тому що це важлива проблематика. Як на регіональному рівні, так і на національному рівні повинні пам'ятати і розуміти, в якому стані ми знаходимося, і, відповідно, співпрацювати, комунікувати і, відповідно, залучати ветеранів, їхніх родин до розвитку якихось певних комунікаційних тренінгів, окрім того, до розвитку власної справи.
Хто не зміг приєднатися до цього тренінгу, зможуть відвідати інші, які невдовзі відбудуться. За нагоди анонсує Наталія Нечаєва-Юрійчук.
Наступний захід у нас буде тринадцятого серпня. Так само тут в Чернівецькій обласній універсальній бібліотеці імені Михайла Івасюка, яка є партнером власне в реалізації даного проєкту. І, відповідно, дана, даний тренінг, консультація, вони будуть фінанси для нефінансистів. А тренерка, власне, колишня працівниця банківської сфери Раїса Юрійчук, яка розповість про те, що таке фінанси, власне, ну не просто що таке фінанси, які карточки краще підбирати для того, щоб отримати, скажімо так, навіть малесенький прибуточок з того, що нам надходить, які надходять кошти, як читати угоди з банками, на що звертати увагу, коли ми говоримо про нарахування відсотків, і, і багато інших таких лайфхаків для людей, які далекі від фінансів.
Юлія Слободян, телеканал ТВА. Рекордна кількість вступників до ЧНУ та виклики вступної кампанії. Цьогоріч кількість вступників до Національного університету досягла найвищої позначки. Майже двадцять дві тисячі студентів мають намір стати спудеями Чернівецького Хогвартсу. Найпопулярніші спеціальності цього року – англійська філологія, менеджмент, психологія, право та маркетинг. Зокрема, на сайті Чернівецького національного університету опублікували географію вступників. Найбільше із Чернівецької області, далі Івано-Франківщина та Тернопільщина. Проте за цією рекордною статистикою ховаються і значні виклики, з якими довелося зіткнутися абітурієнтам. Обмежений час, відведений на подачу документів, спричинив масовий наплив охочих. Як наслідок, під стінами резиденції, де розташовані приймальні комісії, щодня шикувалася кількасотметрова черга під палючим сонцем. Ситуацію ускладнювала відсутність тіні, адже дерева поблизу резиденції нещодавно були спиляні. Це додало дискомфорту сотням молодих людей і їх батькам, які годинами були змушені чекати своєї черги на спеці. Сюди ж можна додати відсутність паркомісць, що спричинила додаткові незручності, адже запарковані авто родин активно штрафували інспектори з благоустрою.
Від важкої хвороби шостого серпня у віці сімдесяти двох років помер письменник та журналіст з Буковини Анатолій Томків. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці журналіст Юхим Гусар. Анатолій Томків – український письменник і журналіст, член ен ес же у. Народився першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у селі Конятин Чернівецької області. Закінчив філологічний факультет Чернівецького державного університету. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року диктор Чернівецького обласного радіо та телебачення, редактор і ведучий передач для дітей молодіжної редакції обласного Т Б для телебачення України. З початку дев'яностих головний спеціаліст, керівник прес-служби представника президента України у Чернівецькій області, а згодом прес-секретар голів Чернівецької облдержадміністрації за відділом зв'язків з громадськістю Чернівецької обласної ради. З дві тисячі п'ятого року редактор випуску інформаційних програм обласного радіо, автор численних нарисів, новел та психологічних замальовок, нагороджений почесною відзнакою Чернівецької обласної ради та обласної державної адміністрації Буковина. У Чернівецькому районі виявили застарілий снаряд часів Першої світової війни. Піротехніки знищили вибухонебезпечний предмет, виявлений на березі річки Дністер у селі Мосорівка. Місцеві мешканці помітили підозрілий предмет і повідомили про це рятувальників. Фахівці групи піротехнічних робіт, які прибули на місце, ідентифікували знахідку як артилерійський снаряд калібром сто п'ятдесят два міліметри часів Першої світової війни. Боєприпас було вилучено та знищено у встановленому порядку. Де Ес Ен Ес Буковини нагадує, у разі виявлення підозрілих предметів ні в якому разі не торкайтеся їх і не намагайтеся перенести чи розібрати. Це може призвести до трагічних наслідків. У такому випадку телефонуйте сто один або сто два.
Від удару блискавки під час грози на Буковині загорілась господарська будівля. Про займання, яке мало місце у селі Давидівка, повідомили власники. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі сто квадратних метрів. Вогнем знищено перекриття та покрівлю будівлі. Також надзвичайникам вдалося вберегти від полум'я житловий будинок. Ще одна господарська будівля через несправність пічного опалення горіла у селі Хорови. Вогонь охопив площу п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники ліквідували займання та запобігли перекиданню полум'я на житловий будинок. Утім, зберегти господарську будівлю, зблоковану з літньою кухнею, не вдалося. Також сьомого серпня до служби порятунку надійшло повідомлення від перехожих, що на балконі дев'ятого поверху однієї з багатоповерхівок міста Чернівці сильне задимлення. Рятувальники провели евакуацію вісімнадцяти мешканців під'їзду, серед яких дорослі та діти, та оперативно ліквідували загоряння, не допустивши перекидання полум'я на сусідні квартири. Вогонь знищив приміщення кухні, балкону, меблі та речі домашнього вжитку. Постраждалих чи травмованих на місці немає. Збитки встановлюються. Попередня причина загоряння – замкнення електромережі.